Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один». Лічені дні залишаються до кінця 2015 року. Чим позначився цей рік для обласного центру, які зміни відбулися і які першочергові плани на найближчий період ставить перед собою новообраний і водночас добре знайомий рівнянам міський голова, уже дізнаємося зараз. Отож, у нашій студії Володимир Хомко, міський голова Рівного. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас також.
Пане Володимире, перш за все, чим запам'ятався вам 2015 рік, який вже залишається поступово в минулому?
Ну, напевно, виборами. <laughs> Саме таке було, що вражало, це вибори. Вони потребували багато енергії, нервів, коштів, часу, ну, але все вже пройшло.
Ну, я думаю, що до виборів варто все ж таки згадати, що і роботу робили до того, <laughs> як би там не було. Чи це була тільки підготовка до виборів?
Ні, <clears throat> знаєте, якщо проаналізувати цей рік, що минув, в нього багато таких декілька особливостей було. Ну, крім виборів, це я жартую, безумовно. Цей рік був найбільш успішний з фінансової точки зору не тільки за всю мою каденцію і за декілька каденцій, а, напевно, за всю історію незалежної України. Ми мали дійсно хороший бюджет. Це перший крок децентралізації. Ми його відчули, всі міські голови. Я не знаю, як маленьких міст, великих точно. <clears throat> Я дзвонив своїм колегам, практично у всіх на третину перевиконані власні доходи. Ну от місто Рівне отримало майже щомісяця отримало понад 10 мільйонів гривень перевиконання бюджету. Це суттєві кошти. Ці двори, більше 200 дворів, 70 дитячих майданчиків, дахи, це все завдяки цим коштам. Я <clears throat> просто хочу, щоб собі, і не тільки я проаналізував, а й ви також. Якби були таких, отак бюджет був би 2-3 роки, ми б не мали тих проблем, що маємо.
Ну, оскільки ви вже почали про це говорити,
Бачите, не треба великого розуму. Коли є гроші, не треба великого розуму. Безумовно, їх треба раціонально використовувати. Але якщо немає що використовувати, то ти його і не використаєш.
продовжимо цю тему, щоб вже потім до неї не повертатися. Децентралізація на сьогоднішній день згортається чи ні? Оскільки спочатку, як ви кажете, дали можливості дуже багато, наобіцяли місцевим бюджетам, сказали, що все ви самі будете вирішувати, які проблеми в першу чергу закривати. Зараз як ви оцінюєте те, що відбувається на сьогоднішній день? Бо оскільки я знаю, вже дуже багато додаткових проблем почали з Києва скидати на місцеві бюджети.
Ви знаєте, сказати так чи ні не можу, бо не бачив бюджету на 16 рік. От вночі затвердили бюджет, на 25 число затвердили бюджет України.
Ну, можливо, він і хороший, бо поки що не видно ще деяких деталей і не можна проаналізувати, бо він немає в інтернеті. Але погодьте, що це не є нормально, коли депутати проголосували за бюджет, його не бачивши.
Кота в мішку фактично прийняли.
Ну, це просто сам процес не є нормальним. Ну як же це може бути? Ну повинні ж проаналізувати. А це такий документ, що грамотній людині треба щонайменше тиждень, щоб його хоч приблизно вивчити.
Вивчити, аналізувати.
Ну, а це роздали вечором, а на ранок проголосували. Можливо, він і хороший, можливо, і нема згортання. Я думаю, що згорнути децентралізацію не вдасться з двох причин. Ну, по-перше, великі сподівання в мене все-таки на Гройсмана, як і в інших міських голів. Тому що, по-перше, він з нами весь час зустрічається, він відчуває себе колишнім міським головою і заявляє весь час, що він не допустить згортання децентралізації. І є ще інший фактор, який також досить надійний, це міжнародні валютні організації, які просто не дадуть коштів. А Україна живе в такому режимі, знаєте, що якщо не прийде <laughs> черговий транш, то жити вже не зможе.
Без міжнародних коштів, так.
А транш не прийде, якщо не будуть ті реформи, які задекларовані. А ті реформи, що задекларовані, в першу чергу передбачають децентралізацію. Тому в цьому плані я все-таки налаштований оптимістично. Якщо б нам ще рік-два таких бюджетів, як в цьому році, я ще раз кажу, ви б не пізнали місто. І я також.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ну, в екстреному порядку прийняли вже державний бюджет, вже ухвалено і обласний бюджет. Коли є надія на міський бюджет, коли він буде ухвалений, і які потреби, і які можливості?
Ви знаєте, потреби ми свої знаємо, аж з запасом. Можливості поки що не знаємо. Працюємо зараз над бюджетом. Декілька міст, більшість міст затвердило бюджет до 25 числа на старій податковій базі. Ми вирішили, що з депутатами, що це неправильно, і це не було моє рішення, це було спільне рішення всіх фракцій, в опозиції тут ніхто не був, тому що той бюджет, який затвердили, прийдеться тут же переглядати в січні місяці, бо інша буде доходна частина. Тому ми вирішили затвердити бюджет не з поспіхом, а так, щоб його вивчити, врахувати всі нюанси, опрацювати в комісіях і винести підготовлену на сесію. Не так, як Верховна Рада, щоб всі бачили.
І не вночі?
Так, і не вночі. Тому плануємо 12 числа розглянути його на виконкомі, а 14 на сесії. Воно нам нічого не шкодить, тому що перших 2 тижні ніяких робот не ведеться, практично всі вихідні. Ми прийняли рішення, що можемо жити по дні 12, воно нам ніде якби дорогу не переходить, тому можемо спокійно жити, ніхто цього не відчує в місті Рівному. А так, всі.
Депутати всіх фракцій нормально сприйняли, що в цьому році не буде прийнятий.
Ми провели навмисне з цього приводу, провели узгоджену раду, запросивши всіх. Я попросив проголосувати всі. Я не нав'язував цього рішення, бо я сам коливався, думаю, як робити, так чи інакше, бо розділились міські голови якби на дві частини. Тому 14 числа, я сподіваюся, будемо мати нормальний врегульований бюджет, який врахує всі наші можливості і максимально потрібні, я вибачаю за тавтологію, потреби.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день уже сформована ваша нова команда, чи це стара команда, з якою ви будете працювати, і наскільки є порозуміння між фракціями?
Ну, я так скажу, що Попри нову систему виборів, яка мені особисто не подобається, і ви самі бачили, що дуже багато негативних моментів виплило, найбільше негативним ситуація з виборами міського голови. Уявіть собі ситуацію, коли в першому турі міський голова, ну, людей прийшло набагато більше, набрав, наприклад, в якомусь місті 50 тисяч голосів, маючи там 30%. В другому турі прийшло набагато менше людей. І в другому турі перемагає той, хто набрав 17 тисяч голосів. Таке абсолютно реально. Ненормально.
Звичайно, так.
Ненормально абсолютно. Я думаю, що ця виборча система проіснує недовго. Але ще гірше вибори по округах. Тому що оця внутріпартійна конкуренція між внутрі партії призводить до того, що, наприклад, на окрузі є від якоїсь не дуже популярної партії людина, яка набрала дуже багато, людина дуже популярна, а пройшов чоловік, який набрав всього 50% голосів. Це можна по-різному це оцінити, мені це не подобається. І от в обласну раду від міста пройшла третина лише тих депутатів, яка могла прийти. Тобто ми будемо мати лише третину від тих, яких ми могли мати, які б захищали інтерес міста Рівного, бо місто Рівне – це велика частина області, а їх мати не будемо через саме внутріпартійну таку конкуренцію.
Водночас є і райони, які не мають своїх представників.
Але, починаючи з вашого питання, повертаючись до вашого питання, хочу сказати, що депутатський корпус не гірший, ніж той, що був.
Це теж не менша проблема. Так.
Мені здається, що кращий. Трудно зараз сказати, бо попереду ще велика робота, але думаю, що не гірше. Ну, ви знаєте, новий секретар, молодий, креативний, хоче щось показати і поки що тільки почав працювати. Я думаю, що маю надію на те, що йому це буде цікаво і вдасться щось показати. В нього хороші амбіції, в хорошому смислі цього так.
І що він громаду не розчарує.
Так. Друге, декілька начальників управлінь поміняли, декілька ще замінимо, але це буде еволюційним шляхом. Чогось такого, щоб встати на ранок і ви побачили всіх нових облич, не буде. Це не мій стиль управління, та й немає такої необхідності.
Абсолютно погоджуюсь з вами. Пане Володимире, знаю, що ви з цього приводу обурювались, однак місто все ж таки взяло на себе зобов'язання уряду і з власного бюджету заплатило заробітну плату і лікарям, і вчителям. Як би ви це прокоментували?
Ну, це вже третє інтерв'ю моє з цього приводу.
Так і надалі буде?
Я ще раз кажу, я пережив уже багато урядів. Всі уряди роблять саме так. Причому тільки хтось переходить в опозицію, починає саме це критикувати. Як тільки приходить до влади, все те саме робить. Це така, ну знаєте, шпаринка, через яку можна витягти кошти з міського бюджету. Уряд економить свої кошти на свої потреби, там, де його відповідальність, і забирає наші. Розраховано тут на що? Ну, якщо вчителі чи лікарі не отримують зарплату, вони ж не поїдуть до Яценюка, вони підуть до Хомка. Очевидно, що не кожний мер, та не то, що не кожний, всі мери не витримають психологічного тиску, коли під вікнами стоять люди і кажуть, давай заробітну плату. Тому мери і дають, і ради дають ці кошти. В цьому році ми там щось понад 50 мільйонів своїх коштів, 70, вибачаюсь, мільйонів заложили свої кошти. От 15 мільйонів ми віддали останній раз, от останній квартал 15 мільйонів ми заклали своїх коштів. Це ненормально.
Так буде і далі? Чи?
Будемо з тим боротися, але ми не ризикнули, щоб залишити людей в кінці року. І так ситуація з доходами в сім'ях страшна, то ще зараз лишити їх без роботи і виясняти стосунки з Кабміном, це просто не більше бюджет був нормальний в цьому році, то ми пішли на те, що заклали ці кошти.
Загострювати її не варто, звичайно.
Але ще раз кажу, це безумовно ненормально. Це мінус уряду.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи буде курсувати нічним містом тролейбус обіцяний? Я знаю, що він певний період часу курсував, потім зупинився. Яка все ж таки перспектива і чи будуть відкриватися нові маршрути?
Ну, одразу скажу, що цей тролейбус збитковий, і тролейбусне управління, його керівництво дуже не хоче, щоб він курсувало. Але він популярний серед рівнян. Ми його зупинили тільки на той період, поки робимо ремонт лінії біля 12-ї школи. Як тільки закінчать, він почне курсувати. Ми собі запланували, що 1 числа на ранок він вже поїде і більше зупинятись не буде. Так, буде суворо по графіку, тим більше, що зараз ми ставимо GPS-навігатори на тролейбуси, і ми хочемо все-таки привести до такої норми рух тролейбусів, щоб людина могла вийти і сказати, що таку-то хвилину буде тролейбус.
Окрім нього ще плани?
Є проблема з проїздом по вулиці Соборній, попри знаки, ви бачите, міліції практично в місті немає, через ті реформи, які зараз ідуть. Ну, але я думаю, десь от-от через 2-3 тижні з'явиться поліція і все стане на свої місця.
Як ви ставитеся до того, що уряд хоче поперекладати на місто і пільгові перевезення?
Ну, очевидно, що негативно. <laughs> Очевидно, тут ж яка іде гра. І європейська спільнота, і міжнародні валютні фінансові організації змушують уряд зменшити кількість пільговиків. Це загальний тренд. В світі нема ніде такої кількості пільговиків.
Ну, однозначно.
Уряд міг би це зробити сам і нам віддати після того. Ну, уряд хоче, щоб це ми зменшили, ви розумієте, щоб не брати на себе.
Щоб на вас більше сипалося незадоволення від людей.
Безумовно, безумовно, ця гра зрозуміла. Тому, якщо нам передадуть, я не знаю в цьому бюджеті, якщо передадуть, то це до 30 мільйонів своїх коштів треба буде віддати на ці пільгові перевезення. Це великі кошти. Ну, самі уявіть, що ми могли б зробити, от порахуйте, за 30 мільйонів. Я планую на стадіон на ремонт дати 30 мільйонів, тут треба буде віддати на потреби пільгових перевезень.
З 1 липня 2016 до 1 липня 2016 року мешканці багатоповерхівок мають визначитися, хто ними буде управляти. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогоднішній день? Чи хочуть люди створювати ОСББ? Що їх чекає у майбутньому, що буде з тими, хто не піде все ж таки в ОСББ, і чи це буде примусовим якимось методом? І наскільки це, скажімо так, все ж таки буде нормальною перспективою для людей через те, що будинки старі, коштів немає, велика сума грошей для людей з нинішніми заробітками теж, скажімо так, неприйнятна.
Трошки, попри те, що у нас часу не так багато, але я все-таки заберу зараз трошки більше часу, тому що це надзвичайно важлива тема, це революційна річ, і більшість людей все-таки не знає, що відбувається.
Цікава тема для людей і важлива, звичайно.
Ну, по-перше, мова не йде про створення ОСББ.
Закон, про який ви сказали, називається про здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Чи ви створите ОСББ, чи не створите ОСББ, будинок буде вам переданий. Тобто, якщо сказати так, ну, популярно, то будинок, багатоквартирний будинок 9-5-поверховий, де юре стає таким самим, як будинок в Новому дворі чи в Тинному, там, де живе одна сім'я. Це ваш приватний будинок. І звідти витікають всі обставини. Тобто ви його хочете ремонтуйте, хочете ні. До міста, до держави цей будинок не має діла. Розумієте? І
Тобто держава з себе знімає всю відповідальність за долю цих будинків.
держава знімає це так у всіх країнах світу. Так у всіх країнах світу, але ментально ми до цього не готові. Я знаю, що зараз хто не дивиться, всі обурюються. Шановні, так в Польщі, в Чехії, в Словаччині, всюди. Якщо ви приватизували квартиру, це ваші проблеми. Якщо ви не приватизували, це наші проблеми.
Ну, це квартира, а мова про будинки.
Тому ні, якщо ви приватизували квартиру, то ви одночасно приватизували одну там соту з даху, одну, так в законі про приватизацію, так світова практика. Але ж 24 роки людям казали, що ми зробимо перший капітальний ремонт, таке інше.
Спочатку так держава гарантувала.
Це була брехня, відверта брехня від самого початку. Ніхто цього не збирався робити і не міг зробити, бо таких коштів держави немає. Я вам це кажу як колишній член колегії. Коли порахували, то це 10 річних бюджетів держави треба. Але казали, бо вибори, вибори, всі обіцяли, прийду до влади, поремонтую. Прийшов, не поремонтував, наступний прийшов і так далі.
А обіцяти за це гроші не беруть, звичайно.
Тепер щодо ОСББ. Цей закон не вимагає створення ОСББ. Більше того, я щонайменше десь 100-200 будинків обійшов сам особисто, зустрічаюся з мешканцями, розкажучи те, щоб люди розуміли, до чого ми йдемо. ОСББ – найбільша помилка, навіть і міністр неправильно каже, ОСББ не створюється для того, щоб експлуатувати свій будинок. Ще раз наголошую, ОСББ створювались для того, щоб створити юридичну особу власника будинку. Бо повинен...
Того, хто буде управляти, керувати.
Ні. Той, хто буде володіти будинком.
Угу.
Чи він буде управляти сам, чи він найме для цього організацію, це друге питання. Як правило, управляють ті, хто власник ОСББ, як правило. Але це не обов'язково так має бути. Ви можете створити ОСББ, а управління будинком доручити якійсь іншій фірмі, спеціалізованій. Це ваш вибір. Як правило, це не роблять, але ваш вибір. Але ви створили ОСББ саме для того, щоб створити юридичну особу власника будинку, який би від вашого імені виступав. Тепер, цей закон не вимагає створення ОСББ. Хоча я рахую, що з огляду на ту ситуацію, яка склалася в Україні, ОСББ – найбільш адекватна форма управління будинком. Цей закон, якщо вимагає, що ви повинні, якщо не створите ОСББ, обрати собі до 1 липня 2016 року, обрати собі управляючу компанію. Як ви ж цього не зробите, тоді з 1 липня я зобов'язаний обрати для вас управляючу компанію на конкурсній основі. Це може бути компанія з Києва, зі Львова, Рівненська, будь-яка. Але коли ви підпишете угоду, так, я вже не примусовому, ви можете ту компанію через рік змінити.
В примусовому порядку тоді.
Тобто вона не приписана для вас навічно, але вам треба це зробити самим, зібратися і змінити. А змінити ви можете лише 75% голосів від площі будинку, не по кількості проживаючих.
Як тільки буде ця управляюча компанія, між вами і управляючою компанією не буде ні міста, ні області, ні президента, ні мера, ні губернатора. Буде лише угода юридично сформована, і всі стосунки буде з'ясовувати в суді. Є ви власники будинку, і є компанія, яка від вашого імені їм управляє. Розумієте?
Знаєте, це в ідеалі, якщо всі мешканці будинку, всіх квартир живуть дуже дружно, всі гарно складають гроші, всі... Що буде з тими, що робити з тими, хто не платить, хто п'є, хто за кордоном?
От ви, як то кажуть, мовою оригінала, не в бров, а в глаз.
Тут дуже багато проблем.
В цьому законі є великий плюс. Перший, самий головний, те, що ви не приписані до ЖЕКу насильно, і тепер компанії борються за право управляти вами, тобто створено конкурентне середовище. Ну, буде створене. Але є два мінуси. Перше – це капітальні ремонти. Дійсно, заробітна плата і доходи мешканців України не дозволяють нормально експлуатувати будинок. Нема таких доходів. І з моєї точки зору було б доцільно зробити загальноукраїнську програму підтримки і муніципальну. Тобто, якщо мешканець хоче ремонтувати, він знає, що автоматично він отримає з держави таку ціну, таку, я вибачаюсь, таку кількість коштів і від міста. Я бачу, як це працює.
І програми ці діють.
Так, немає їх в державі.
Ні, я маю на увазі, що це за ідеальних умов, щоб вони діяли.
Так, і програми ці, так, і вони повинні діяти автоматично. Ви не повинні бігати. Ви знаєте, вклали рубль, чи, я вибачаюсь, гривню, значить, ви повинні отримати стільки-то від міста, стільки-то від держави. Не буде такої державної програми, я це знаю точно. Міська буде. В Рівному така програма буде. Причому дуже потужна. Якщо, зараз розкажу, якщо, ну, по-перше, ми щось повинні стимулювати своїми коштами.
Теж 50 на 50, чи може?
В першу чергу будемо стимулювати це енергозбереження. Ми будемо платити більше тим, хто хоче ставити лічильник чи утеплювати будинок. Якщо ви хочете якийсь косметичний ремонт, отримайте менше коштів від нас. Друге, ми будемо стимулювати створення ОСББ. Той, хто створить ОСББ, отримає від міста більше коштів. І третє, я так планую і дуже сподіваюся, що депутати мене підтримують, найбільше коштів будемо давати аварійним будинкам, щоб, ну, не сталося біди.
Скільки таких будинків є в місті?
Два десятка аварійних будинків, і там ми будемо підтримувати також гуртожитки, бо там живуть дуже бідні люди, і ми також плануємо підтримувати гуртожитки. Ще цікавий момент. Якщо в будинку є квартира не приватизована, то за цю квартиру, за ту сім'ю має платити місто за капітальний ремонт. Тому ми закладемо в бюджет, ну, наприклад, 100-квартирний будинок, 10 квартир не приватизованих. 90 чоловік сімей збирають свої кошти, наприклад, на ремонт ліфта, а за 10 даємо ми. Більше того, якщо ви хочете не платити за капремонт, розприватизовуйте квартиру, і місто буде за вас платити. Але квартира вже наша власність. І якщо в будинку є якісь магазини чи якісь приміщення, які також тепер членами по тому новому закону, вони також мають право голосу і повинні здавати якісь кошти. Якщо це комунальне майно, то ми також за них будемо вносити кошти. Якщо це якась приватна людина, то вона, ця приватна особа, повинна також платити в спілку, там ОСББ чи в спілку цього обслуговуючого будинку, ті кошти на обслуговування будинку. Це, ну, зовсім нове. Мене дуже дивує, що ніде немає ні передач по центральних каналах, бо це треба зранку до вечора людей готувати.
Ну, це може обернутися тим, що люди все ж таки до 1 липня не зроблять свій вибір.
Я ще одну тільки річ скажу.
Прошу.
Ну, як не зроблять до 1 липня, все рівно 1 липня масово ми зробимо, мери зроблять масово відповідно до закону, бо я не маю права порушити закон. Є ще один момент.
А якщо люди не погодяться?
Дозвольте, я ще таки, ви задали питання на самому початку, що робити з тим, хто не платить.
Прошу.
Це дійсно проблема.
В Польщі дуже чітко. Ви можете, якщо вас не влаштовує умови в цьому будинку, велика плата, що ви просто берете квартиру, тут продаєте і купуєте собі меншу і дешевшу. І там автоматично все спрацьовує. І в Польщі, і в Німеччині, в Англії, будь-де. У нас цей закон не діє поки що, нового житлового кодексу немає. І це буде велика проблема для тих, хто платить. От зараз люди встановлюють лічильники тепла, дві сім'ї не хоче. Є люди дійсно, ну, є така ситуація, що дійсно біда. А є просто вредні, є неадекватні, є алкоголіки, є декласовані. У нас немає дієвого механізму впливу на ті люди, а він повинен бути.
Є ті, яким байдуже, звичайно.
Це повинно бути додатком до того закону. Це два мінуси цього закону. Я думаю, коли почнеться оце таке масове дійство на виконання цього закону, то будуть якісь підзаконні акти або додаткові зміни в законі, коли це все буде врегульовано. Ну, я в крайньому разі сподіваюся.
На вашу думку, управляючих компаній, таких, які ви будете, скажімо так, силою уже потім нав'язувати, є в достатній кількості? І що буде з ЖЕКами? Яка їх доля чекає після липня?
ЖЕКи будуть еволюційно йти, я так думаю, до не самого кращого свого стану. Ніхто ЖЕКи закривати не буде, щоб люди не розуміли. Просто якщо з ЖЕКа, ну, для того, щоб існувати ЖЕКу і годувати 130 чоловік, йому треба мати, наприклад, 300 будинків, не менше. Якщо з нього вийде 150 будинків, він просто лопне, збанкрутує. Уже зараз зайшло дві великі компанії, одна з Кіровограда, з Черкас, вибачаю, одна з Києва зараз. Найближчий час підеться масова реклама. Плюс ми створимо, плюс є вже в нас молоді люди от на Північному, які понабирали по 10-15 будинків, які як приватні особи експлуатують. Тому конкуренція буде жорстка. Я думаю, не менше 20 компаній буде на цьому ринку і будуть стояти в дворах, просити заробити на вас свої гроші. Це чесний заробіток, це чесний бізнес. Ви отримаєте будинок, ви заробляєте собі на кусок хліба, чесний кусок хліба. У всьому світі це дуже престижна робота. Ми були в Швеції, ще я от колись з Мачуком їздив в Швецію, ми вивчали цей досвід. Це надзвичайно престижна робота, управляючи будинком.
Ну, нам ще до Швеції, очевидно, далеко.
Ну, ми ж собі поставили за мету Європу.
Ну, будемо сподіватися. Скажіть, будь ласка, коли буде завершений ремонт на Соборній, на князя Володимира і мости, коли будуть закінчені, до, скажімо так, уже до фінішної прямої, коли?
Не знаю, вже в другій студії мені задають питання про мости. Мости закінчені 2 роки тому назад. Ми мости не чіпали. Мости взагалі, мости не власність міста, мости власність залізниці.
Ну, ремонт робився.
Ми навіть, щоб хотіли, їх не маємо права робити, бо це не наш, вони не на нашій балансі. А між мостами ми робили дійсно ремонт, і князя Володимира ми завершимо в цьому році. Там не буде проблем, нам залишилось завести рослинний ґрунт. А Соборну залишимо на наступний рік, на ще багато роботи. По-перше, ми мусимо ще робити каналізацію. Там внизу, де затопило мешканців, зараз робиться додатковий проєкт. Потім будемо робити бруківкою тротуари ще викладати, ремонтувати тротуари вздовж, бо ми поки що зробили лише проїжджу частину. Тому ходити там можна, там тротуар нормальний, але так як ми хочемо зробити гонорово, то воно буде зроблено аж до наступного літа, коли вже стане тепло, щоб ми могли поробити це.
Скажіть, будь ласка, хто здійснює контроль за виконанням цих ремонтних робіт, оскільки багато критики і з приводу розмітки, і з приводу ремонту доріг, які ремонтуються, і через якийсь місяць уже На жаль, огріхи, вибоїни і тому подібне.
Де ви таку бачили дорогу, щоб через місяць?
Ну, є в інтернеті багато ям, я не буду...
На князя Володимира ми заставили зрізати і переасфальтувати, те, що ви говорите.
От, власне, я за те, щоб все ж таки діяв у нас оцей закон, що не розплачуватися з фірмами, які не виконали.
Безумовно. Не тільки не розплатили. Ну, наприклад, за розмітку ми розплатилися, але зараз подаємо в суд, і вона не тільки ця фірма має великі проблеми з розміткою не тільки у нас, а й в Києві, бо вона виграла дуже багато, вона майже монополіст в Україні.
Або, от, власне, подавати в суд.
І ми будемо вживати заходи на наступний рік, але я їй не можу відмовити, тому що вона дає найнижчу ціну. Але зараз ми це зафіксували, всі недоліки, і вона мусить там переробити за свої кошти. Це вже її проблема.
Ціна має відповідати якості, в першу чергу, однозначно, я думаю.
Так. Безумовно, безумовно. На жаль, ви зачепили таку тему, яка і мене лякає. От зараз все буде зараз всі речі будуть на електронних торгах. Я ту фірму, яка виграє, навіть в очі не бачив. І щоб ви розуміли, контроль якості асфальтування проводить не місто, а проводить організація ліцензована, яка має право проводити технагляд.
Тут і біда.
Отут і біда. І я вам розкажу, зараз от ми маємо проблему з дахами. Виграла у нас київська фірма, яка дала на 30% менше вартість ремонту дахів. Наші всі обурились рівненські, тому що казали, що за такі гроші поремонтувати не можна. І дійсно маємо проблему. Збила ціну, виграла тендер і маємо проблему. Я навіть не знаю, де їхній офіс знаходиться. І не маю права на це впливати.
І хтось гарно заробляє собі гроші.
Дешевша ціна, все, людина виграє. Є ця проблема, і я думаю, вона загостриться, коли ми будемо все проводити по таких електронних торгах, не маючи контрагента. Я розумію, що це робиться для того, щоб не було корупції. І, напевно, правильно. Але треба навчитися якимось чином ті фірми відсівати, які просто роблять, як, ну, будемо говорити, діти лейтенанта Шмідта, щоб їх з цього ринку просто забирати.
Скажіть, будь ласка, є закон про декомунізацію, зараз теж дуже багато спостерігається намірів про перейменування вулиць, знімають стели, знімають пам'ятники. Як ви до того ставитеся через те, що думка рівнян досить неоднозначна, часто не сприймають запропоновані нові назви вулиць? Як, на вашу думку, чи потрібно це робити в такому поспішному все ж таки якомусь темпі?
Ну, я навіть не хочу цю коментувати, тому що є закон про декомунізацію. Я відношу до тої категорії людей, що якщо є закон, то немає права ніхто коментувати, його треба виконувати, так, як там прописано. Щоб сказати, що мене в першу чергу хвилює перейменування вулиць в місті Рівному, скажу чесно, ні. Є багато. От мене якість асфальтування хвилює більше, ніж дахи, ніж перейменування. Ну, але є закони, я навіть не хочу тут говорити, тому що я треба виконувати. Доходять деякі речі до абсурду. Ну, наприклад, я неоднозначно ставлюся до того, що треба викопати могилу Олега Дундича в парку, воно там Бог знає скільки років, і зараз, ну, я вибачаюсь, останки перепоховати. Написав недавно чоловік, можливо, чули, я в пресі вже казав, вимагає перейменувати вулицю Жоліо Кюрі, бо це не український патріот. Лермонтова вулицю вимагають перейменувати, бо це...
Тобто все рівно якось з розумом потрібно підходити до цих речей.
Ну, мені здається, люди мого кругу, і такі, яких я знаю, до цього відносяться так, як і я. Ну, але є різні люди.
Для того, щоб не було якихось розмов, що я там або стимулюю, або навпаки роблю щось наперекір тому, то ми домовились з депутатами, що по кожній такій вулиці ми даємо декілька варіантів прізвищ, і, будь ласка, зараз от займається цим Маляренко, ми пошлемо людей, заходить в квартиру, будь ласка, вибирайте. І хто, будемо питати, рейтинг голосування. Отаке прізвище підійшло вам більше, будь ласка. Але вулиця Черняка, от жінка плакала на сесії, що вона проти, я не можу її не перейменувати, бо він чітко підпадає про дію закону про декомунізацію.
Ще хочу знати вашу думку, бо вже набрало це питання певного резонансу, про бренд Рівного <laughs> 10 тисяч євро, про які говорять, що Євросоюз все-таки виділив на цей бренд. І те, що запропонували, багатьом дуже не сподобалося. Ваша думка з цього приводу, тільки вже коротко, бо в нас мало часу.
Ну, це такий подарунок для того, щоб поговорити перед Новим роком. Це не найбільша проблема для Рівного, хоча бренд дуже важлива річ, але втретє даю інтерв'ю з цього приводу, сам цей значок – це не самоціль в цій роботі. Там проведена дуже велика робота по брендінгу. Я в цій галузі не спеціаліст, я вам навіть не розкажу все, як зроблено. Були ці кошти, обрали фірму, яка має на це ліцензію, бо 10 тисяч – це дуже малі кошти, багато фірм відмовились за такі кошти працювати. Зараз волонтери місцеві чи громадські активісти хочуть інші, без питань. Залучаємо всіх, виставимо на... Тобто сесія ще не затвердила цей бренд. Поки, верніше, логотип, я вибачаюсь. Поки не буде такого консенсусного логотипу, затверджувати не збираємось. Будь ласка, обговорюйте, давайте будь-які пропозиції, ми готові все це вислухати. Що стосується до 10 тисяч, шановні, ну не я їх витрачав, ну, Європа поставила, безумовно, но Європейський Союз поставив вимогу, як вони мають бути витрачені, бо проводилися сесії, збиралися громадські активісти.
Ну, ці гроші вже потрачені.
Всі ті, що критикують, не приходили на ці сесії, бо Європа вимагала, щоб це було все прозоро. Оголошувалось по радіо, що приходьте, по телебаченню, приходьте, приймайте участь в цьому. Будь ласка, справа не закінчена, треба додамо своїх коштів, поки не буде консенсусного значка, нічого ми продовжити не будемо. Так що хай ніхто не переживає, поки всі не скажуть, що це нам підходить, ми не затвердимо.
Буквально, зрозуміло, буквально останнє питання, бо часу вже практично немає. Скажіть, будь ласка, чи може впливати місто на проблему забезпечення вакциною поліклінік? І як ви до цього ставитесь?
Ні, ні. От я вам дякую за це запитання. Ні. Це, пам'ятаєте, недавно, я пам'ятаю, прем'єр-міністр каже, що ви до мене звертаєтесь, що немає книжок, підручників в школах. Ідіть до мерів. Вибачте мені. Це чітко задача прем'єр-міністра і його міністерства. Так само і вакцина. Це чітко задача Міністерства охорони здоров'я. Я просто дивуюсь, я вам скажу відверто, років 40 назад цей міністр би сидів в тюрмі, і то на багато років. Щоб зірвати поставку вакцини в державу, це просто, я не знаю, це така міра від безвідповідальності, що цю людину заборонити навіть в'їжджати в Україну. Ну, у нас немає вакцини від сказу, я всього не скажу. Ви ж знаєте, скільки було по муковісцидозу, скільки ми мали клопоту. Ми шукали якісь не зовсім законні шляхи, щоб забезпечити цих людей. Є конкретно відповідаючий. Міністр охорони здоров'я, він конкретно винен за цю справу.
Взагалі, ви мене в кінці зачепили. Ви знаєте, Коротко, такої якоїсь безвідповідальності я ще не бачив, як зараз.
Ну, вже дуже коротко.
Це ж хіба тільки по цьому. Ви подивіться, поспілкуйтесь з людьми з будь-якої іншої галузі, з медицини, з такої іншої, ну от по міліції. Ну хіба ж можна було так, щоб одну міліцію ліквідувати, а другу не поставити? Ну навіть дядько в селі б хату валив, то він би жив би в старій хаті, поки б не збудував нову.
Все ж таки збудував би врем'янку, як кажуть у народі.
Ну і зараз фактично зараз ми ж не впливаємо на ситуацію.
Володимире Євгеновичу, час нас завершує все це. Все-таки ми проанонсували ваші плани на рік наступний і вітання мешканців з Новим роком, тільки максимально коротко.
Ну, Попри те, що таке останнє питання було критичне, я все-таки думаю, що децентралізація не завершується. Я не сумніваюся, що бюджет буде непоганий, тому більшість речей, які ми планували, ми обов'язково зробимо. Поасфальтуємо, доасфальтуємо двори, це обов'язково. Почнемо ремонт, такий грандіозний ремонт стадіону «Авангард». Я думаю, що все буде добре. Я в крайньому разі на це сподіваюся. Більшість того, що я казав, залежить від нас. Як ми разом, навіть з тим брендом, як ми разом зараз долучимося до того, як ми це зробимо. Тому і собі, і рівнянам бажаю гарних свят і успішного наступного нового року. Головне, щоб був мир в Україні, все інше буде.
Спасибі вам за участь у програмі. Вітаємо вас також із наступаючими новорічними святами. І хай все вам вдасться те, що ви запланували.
Дякую.
Дякую вам і рівнянам дякую за увагу, що були разом з нами. І нехай дійсно наступний рік принесе мир в Україну і добробут у кожну оселю. В студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.